12 година, на Ужгородський залізничний вокзал приходять медики, які робитимуть щеплення від коронавірусу. У перший день роботи пункт працює до 16-ї. Вакцинуватися вирішив Володимир Ключніков. Чоловіка вчора ввечері не пустили на потяг до Харкова.
Так, я мав білет, і провідник сказав, що не можна їхати без вакцинування або без тесту. Білет я здав, але мені повернули десь 15%. У Польщі, у Словаччині я їхав автобусом та поїздами, ніхто не требував цього теста, вакцинації не треба було. В Німеччині питали, але коли узнав, що я їду до Польщі з Німеччини, то це теж не було ніяких перешкод мені. Як запропонують, то я буду вакцинуватися.
Перед тим, як вакцинуватися, чоловік запитує, чи його запустять до потяга без сертифіката, оскільки його сімейний лікар в іншій області.
Якщо я зараз провакцинуюся, мені дадуть цей документ, з яким я можу поїхати додому?
Ми вносимо ваші дані в медичну електронну систему, ви звертаєтеся до свого сімейного лікаря, вона вам дає сертифікат про вакцинацію і йдете.
Але мій сімейний лікар знаходиться в Харкові.
Після вакцинації чоловіку дали довідку, інформаційну згоду на вакцинацію, де вказаний препарат, яким його щепили. Також вакцинуватися від коронавірусу прийшов Ярослав Марчишин. Він працює на Ужгородському вокзалі. В Укрзалізниці, каже, близько 9 років.
Важливо, тому що ми спілкуємося з багатьма людьми. Багато людей проходить по вокзалі, а я тут працюю, то обов'язково, звісно. Ну, я думаю, що це правильно, по-перше. По-друге, що мені, наприклад, треба буде виїжджати в другу область, а якщо я чув, що не буду запускати, то мені треба, то обов'язково.
Перед вакцинацією медики питають пацієнтів про їхні захворювання, а також попередні щеплення.
Останній раз, коли ми проводили вакцинацію?
До проведення щеплень на Ужгородському вокзалі залучили медиків міського центру первинної медико-санітарної допомоги. Сімейна лікарка третьої амбулаторії Богдана Ігнатюк каже, охочим пропонують три вакцини на вибір.
Це Pfizer, AstraZeneca і CoronaVac. Задаємо короткі запитання, чи є в них хронічні захворювання, чи є якась важка алергічна реакція на попередні вакцини, чи на якісь медикаменти, чи приймають вони взагалі якісь медикаменти кожного дня. А наголошуємо на те, що після вакцини може піднятися температура, може боліти рука, щоб того люди не лякалися.
Сімейна лікарка додала, пасажирам, які очікують потяги, видають довідки про щеплення, аби їх допустили до поїздок. Сертифікат же пацієнти зможуть згенерувати у застосунку «Дія» тільки після внесення їхніх даних до системи або отримати від сімейного лікаря.
Довідка, форма 0630, так що вона має першу дозу щеплення.
Але поки не ясно, та, чи братимуть.
Ну, мають брати. Або вони звертаються до свого сімейного лікаря, він їм дає сертифікат про вакцинацію.
За словами лікарки, за перші півгодини роботи в цьому центрі встигли щепити трьох людей. Усі вакциновані 30 хвилин мають залишатися в коридорі, аби медики могли простежити за їхнім станом. Андріана Курта, Валерій Міхліченко. Новини на Суспільному.